Ви нам незалежну Україну, а ми повоюємо за велику Німеччину. Створення батальйону «Нахтигалі» українці і німці вважали вигідною угодою. Добровольців, згодних одягнути німецьку форму, не бракувало, а зброю отримали лише 330 українців. Свою назву батальйон «Нахтигаль» українською «Соловейко» отримав за гарні голоси солдатів. Командиром став майбутній генерал-хорунжий УПА Роман Шухевич. Присягу складали Україні, а не фюреру. Перше завдання – захоплення Львова. 30 червня 41-го року, на день раніше від німців, Нахтігаль увійшов до міста. Це надихнуло провід ОУН піти ва-банк і проголосити незалежність.
Це ж була така теорія доконаних фактів, що ми поставимо німців перед фактом. І вони змушені, по-перше, будуть викрити свої карти, що вони думають щодо України, а по-друге, вони мають змушені або рахуватися з тим, що Україна є незалежною, та прийняти як союзник, або знищити, тобто одне з двох.
З незалежністю доведеться почекати, сказали німці. А от влаштувати у Львові єврейський погром, будь ласка. Участь у знищенні львівських євреїв комуністи та прорадянські історики і нині приписують бійцям Нахтигалю та Роману Шухевичу особисто. Документи, які б свідчили проти такої версії, до останнього моменту були секретними. Гриф таємно з нього СБУ зняла лише вчора. Він розповідає геть іншу історію.
4-7 липня 41 року представники прибувших до Львова у великому числі відділів гестапо звернулися різними дорогами до українських кругів, щоб українці урядили триденний погром жидів. Замість уряджувати маніфестаційні похорони політв'язнів, помордованих більшовиками, говорили вони, краще зробити велику відплатну акцію на жидах. Німецькі поліційні ані військові власті не будуть цьому перешкоджати. Така була пропозиція. Далі. Керівні чинники ОУН, довідавшись про те, подали до відома членам, що це є німецька провокація, щоб скомпрометувати українців погромами. Ще другий великий збір ОУН висказався рішуче проти яких-небудь жидівських погромів.
Реальних боїв проти Червоної армії у Нахтигаля було лише два. Батальйон склав зброю, тільки-но дізнався про арешт німцями проводу ОУН. Але воякам поставили умову – або в концтабір, або в білоруські ліси воювати проти партизан. У 42-му, попри погрози розстрілу, українці остаточно відмовилися битися у лавах німецької армії. Та СРСР продовжив війну з Нахтигалем і після закінчення Другої світової. Кадебісти шукали свідків злочинів українців у Львові, щоб здобути компромат на Теодора Оберлендера, міністра у справах переселенців ФРН. Під час війни той був офіцером зв'язку в Нахтигалі. Шукали марно, доки слідчим не дали команду тиснути на свідків.
Встановлених свідків злочинів Нахтігаля слід підготувати для допиту працівникам прокуратури, про що будуть дані вказівки прокуратури СРСР. Далі найцікавіше. При підготовці до допитів свідків слід використовувати опубліковані статті про злочини Нахтігаля. Тобто слід було нагадати свідкам і освіжити пам'ять за допомогою вже існуючих пропагандистських матеріалів.
Міністру через скандал довелося піти у відставку, попри те, що Берлінський суд визнав його невинним. Натомість бійців Нахтигалю і надалі багато хто вважає причетними до львівських погромів. Переконати у тому, що це неправда, принаймні українців, обіцяють історики. Для цього СБУ надає їм доступ до своїх ще донедавна таємних архівів. Олександр Аргат, Сергій Неговора, П'ятий канал.